І одразу готові долучити до нашої розмови ще одного гостя. Речник Української добровольчої армії «Південь», голова громадської ради при Одеській військово-цивільній адміністрації Сергій БРАТЧУК з нами на прямому зв'язку. Пане Сергію, вітаємо вас. Дякуємо, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава, слава Збройним силам, вітаю. Доброго ранку.
Добрий ранок. Пане Сергію, нагадайте нам, будь ласка, бо ви, напевно, враховуючи, що весь час повномасштабної війни, звісно, були лишаєтеся в Одесі, здається, що Цезар Куніков – це був один із тих кораблів, який мав десь там пришвартуватися чи бути неподалік півдня нашої країни. Саме з нього чи з нього і з інших мали сходити російські воєнні злочинці, десантники, ну і далі що? Звільняти наші території. Ми знаємо, як вони це роблять. Чи так це? І що відчуваєте ви, коли знаєте, що ще плюс один корабель неподалік, власне, від вас в акваторії Чорного моря був знищений вчора?
Ну, я трошечки історію глибше копну, тому що 4 травня 2010 року цей БДК, він пришвартувався біля одного з причалів Одеського морського вокзалу, і морські піхотинці, ці вражини, крокували Куликовим полем на 9 травня, так званий парад перемоги відбувався. І я пам'ятаю, як одесити зустрічали морську піхоту, російську морську піхоту з прапором Росії в центрі Одеси. Ну, День перемоги, одним словом. І, власне, хто тоді міг сказати в 2010 році, що саме ці негідники потім будуть намагатися вже крокувати Одесою, але Одесою окупованою. Ну, власне, вони крокують, але тепер я розумію, що по дну Чорного моря, слава Богу, дякуючи силам оборони, зокрема і нашому ГУРу, і всім складовим сил оборони. Але така історія насправді дійсно була, і тим більше ми бачили цей Цезар Куніков, який був на траверзі Одеського порту, вони намагалися висадити десант, тоді 6 БДК було. 6 БДК, можете уявити цю армаду, скажімо так, з десантниками, з бойовою технікою на борту. Я думаю, що десь в примарних снах вони навіть бачили наші сходи приморські, які називають в Одесі більше Потьомкінські, і як вони крокують. Я зразу чомусь згадав фільм «Інтервенція» з Володимиром Висоцьким, і, власне, ті закінчили так само, як і ці. Тому така історія. Звичайно, на душі прекрасно, на душі дуже суперово, але розуміємо, що перегортаємо чергову сторінку з звитяг наших сил оборони, нашого ГУРу і крокуємо далі, тому що БДК, що ворожі є, це ті самі БДК, які на сьогодні є однією з основних, скажімо так, ланочок логістики ворожої саме на півдні, в Чорному морі. Це те, що впливає і на перебіг подій на південній ділянці фронту, в тому числі. Тому що це зброя, це перевезення зброї, це перевезення БК і, власне, детонація, яка відбувалася на цьому Кунікову, і навіть з-під води, вона говорить про те, що вони були споряджені, були завантажені. До речі, про це підтвердив очільник ГУРу генерал Буданов.
Так, він про це вчора сказав, пане Сергію, але у той же час, знаєте, я пригадую, як ми бачили всі ті світлини, як росіяни там вигадали свою, як завжди, аналогов нет систему, як убезпечити Кримський міст, щоб якраз надводні, підводні дрони не могли атакувати. Ну і, певно, їм в якусь мить, якийсь момент здалося, що вони абсолютно безпечні, аж допоки от знову морський бій не показав, що сила на нашому боці. Наскільки я розумію, кораблі нові, на щастя для нас, вони заводити не можуть, хіба що там перепарковувати свої в Новоросійськ, звідки якраз Цезар Куніков і прибув до Криму, такий невдалий в нього тур. Тим не менше, а чи можна констатувати, що от кожен раз це ж як гра ще на хитрість, на винахідливість, на певну кмітливість, що росіяни не здатні побачити оці нові сучасні українські системи, дрони, які були застосовані Магура і так далі. І що, в принципі, це відкриває для нас ще і ще одну перспективу. Для нас найголовніше що? Щоб ми могли спокійно та, зокрема, користуватися зерновим коридором і, звісно, зробити так, щоб ці кораблі не могли обстрілювати українські міста. То чи тут ми говоримо, що вони вже більше не можуть себе почувати захищеними?
Я б сказав би більше. Для нас головне відрізати Крим від того перешийку, від того коридору сухопутного, який Росія влаштувала після повномасштабного вторгнення 24 лютого 2022 року. І це було би дуже суперово, це те, що суттєво, на мій погляд, вплинуло би взагалі на перебіг подій у цій російсько-українській війні. Ми бачимо, що ці кроки, які сьогодні Україна демонструє, вони і про експортний коридор, вони про безпеку в Чорному морі, про Чорноморську флотилію, яка зменшується і причому робиться доволі таки швидко. Я не знаю таких темпів в історії, ну хіба що там на якихось галерах десь хтось ходив, і тоді, можливо, швидше вони тонули ті галери. І, власне, ми бачимо, що логістика ворожа, вона теж потерпає, і Кримський міст. Тут треба згадати тут слова вже нашого адмірала Неїжпапи, командувача національних ВМС, який сказав, що і ну, про це він, скажімо так, він не анонсує, він передбачає, що, можливо, станеться так, що Кримський міст, він як та окультна споруда російська, має припинити своє існування вже в цьому році. Я думаю, це буде завершальний етап до того етапу закриття Криму нашими силами. Ну і, власне, те, що я сказав раніше. Звичайно, бій ми виграли, до закінчення битви ще далеко. І, власне, якщо ми говоримо про Цезар Куніков, це його рейд чорноморський або турне, круїз, навіть отак точніше буде. Ви ж подивіться, які назви: Сімеїз, Місхор, ну, власне, те, що милує наше вухо, наші українські назви. І вони вважали, що вони там в безпеці, тому що, ну, хто ж буде там біля Алупки десь їх атакувати, так?
Але атакували і будуть атакувати. Причому, давайте нагадаю, що окупантам, вони ж нас дивляться, про те, що Новоросійськ теж є законною ціллю. Тобто нехай ходять і оглядаються. Море вони ж ходять. Так що втрата для росіян суттєва і про кмітливість, до речі. Мені імпонує, коли говорять саме не просто про знищення корабля, а про те, що це була спланована операція. Операція з відповідною розвідкою, з відповідним плануванням, з відповідною кмітливістю, в тому числі креативом, якщо хочете. Ну і, власне, ми це бачимо. Подивіться на Івановець, тепер Цезарь Куніков, і наскільки швидко це все відбувалося. Мишка виглянула з нірки, і все, і капкан закрився.
Пан Сергій, за суходіл хочу запитати. Вчора оперативне командування «Південь» повідомило, що на Херсонщині на плацдармі, який організували українські військові, в 10 разів менше FPV-дронів почали використовувати росіяни через щільний туман і погодні умови. А що зараз, в принципі, відбувається на Херсонщині, на плацдармі Кринки довкола цього місця?
А можна я обережно вас підкоригую? Мова йде не про плацдарм, а про плацдарми, які утримують наші збройні сили, відповідно підрозділи морської піхоти, територіальної оборони, всіх інших складових сил оборони. Дуже багато підрозділів працюють, кожного своє бойове завдання. Надзвичайні зусилля для того, щоб утримати ці плацдарми, тому що ворог дуже багато зосередив там і особового складу, і бойової техніки. Власне, якщо говоримо про FPV-дрони, то це те, що дозволяє нам в тому числі, ну, перше, це мужність наших воїнів, звичайно, це не обговорюється. А FPV-дрони – те, що дозволяє контролювати повітряну обстановку і обстановку на полі бою. Ворог це відчуває, ворог це бачить, тому він зараз намагається менше кидати в атаки навіть в бойову свою техніку, більше штурмові групи використовуються. Ворог теж свої FPV-дрони використовує, але погода впливає, зрозуміло, тому що і туманить, і, ледве не сказав, сніжить. Сніжило би, але і для нас було б не дуже добре. Але є, скажімо так, мокра погода, так краще її назвати. Тим більше це локації, які поблизу Дніпра, відповідно, це теж вносить свої корективи. І цей плацдарм, ці плацдарми протяжністю як мінімум 12 кілометрів, якщо ми говоримо про узбережжя Дніпра, це Кринки, населений пункт, якого фактично не існує, якраз і розтягнутий саме так 12 метрів. Фланги є відповідні, тому ми говоримо про плацдарми. От така ситуація наразі. Ворог намагається атакувати. Зусилля у нього там неабиякі він намагається проявляти. Більше того, я думаю, що по Авдіївці, я тут дозволю собі певне порівняння, я думаю, не будуть кидати на мене в тапці цього разу.
Але і Кринки мають дедлайн, тобто вони, бо згадав бункерний дід про Кринки, пам'ятаєте? Мають дедлайн, і це так звані вибори на Росії. Їм треба перемоги ці показати. Тим більше така кістяка в горлі з нашого Дніпра терчить у них, що, ну, звичайно, м'яко кажучи, їм некомфортно. Я сподіваюся, позитивні новини будуть у нас з часом, бо плацдарми в Кринках, вони формують саме те наступне, про що я думаю і сподіваюся на це, будемо живі, здорові говорити і у вашій студії, зокрема.
Тримаємо пальці схрещеними, як то кажуть, вболіваємо за наших хлопців. Пане Сергію, дякуємо за коментар та думки.
Навзаєм. Тихого дня.
Речник Української добровольчої армії «Південь», голова громадської ради при Одеській ОВА Сергій БРАТЧУК. І вам також гарного дня.